Поїхали в Мексику. Давай. Давай. Пішли. Дайте почати тільки.
Короче, пацани, я тут знайшов мексиканця смішного. Він пішов кудись в Мексику. Я думаю, нам треба кудись йти.
Я согласен.
Да, я теж так думаю.
А, пізда.
Все.
Чекай, пацани, дивіться, зараз весело щось таке щось.
О, грибочки. Ой. О. Так. Щось непонятно. О, що таке? О.
Бля, ти хто?
О, бля, на.
А ну ми типа. Ай, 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 ай. Дебіл, ти хто? Що ти хочеш від нас? Відпусти.
Що ти хочеш з нас?
Лиши нас. Звідки в тебе ця шишка? Звідки в тебе шишка?
Ярик, ти ще недавно був нормальний. Не вбивай його! Він мій друг! Убий мене краще, не вбивай його!
Падай, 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 падай. Падай. Молодець.
Нахуй, я не буду. Все.
Ні, ні, я не хочу вмирати. Назар!
Мертвий. А, блядь.
Мертвий, фу, обісраний, я нахуй.
Єбать, ти всраний, нахуй.
Дайте вбитися, нахуй. Я! Мій заклятий ворог, я!
Шишка!
Я, Назар живий! І Влад живий!
Та на землю!
На! На землю, я на землю! І Влада,
Дебіли!
Да нахуй цього їблана! Ми виграли! Шишка в нас, ти вкрав?
Він не вбив мене.
Назар! Тікає!
Де моя шишка? Ні!
Назар, ти як, Назар? Назар, Назар, ти як?
Я вмираю.
Цілий день сюди добиралися, Назар. Уже день настав.
Я вмираю.
Ти істікаєш кров?
Коля.
Ти все погано? Так. Він вмирання, я не знаю, що з ним робити.
До кого ти це говориш?
Бля, як болить. Сука.
Все, і що робити?
Йобаний шишкар, нахуй.
Я йду його бити. Де він?
Дякую, що привів мене сюди, Микола.
Да, дякую, Назар, що спас мене.
Все. Лиши мене, я помру спокійною смертю.
Ні, за що, Назар? Ні. Чи з цього я заберу його шапку? Щоб була пам'ять про нього. Я ж він задумав. Назар, вибач. Блін, Назар. Я в шоці, це ви?
Да.
Ого, це ж він вас насилував, да?
Да, це він мене.
А я прийшов вас як герой спас.
Та ж ми самі спаслись.
Ідем. Ви що, ви не поважаєте?
У нас друг умер.
Добре. Ви хочете теж цього шишкарятко?
Да. То що він убив нашого друга, він нас питав.
Він десь там, він не може бути далеко.
Він нас хотів катувати.
Я чув, це було ужасно. Я чув, як ви плакали в фертик.
Реально. Треба взяти зброю.
Ти чув? Не плакати. Ого, це файна зброя.
Це яка в мене шпага.
А в мене буде шапка Назара.
Пішли битися, шишкаря погано.
А де, що з кущів визирає, бачиш?
Ну.
Андрій, щось рухається. Він, наверное.
Може, він, так, пішли.
Блядь, зараз впаду.
О, все. Шишкар помер.
Сюди його, сюди його. Шаплях.
Це було тяжко.
Шишку забирайте з рук, блядь. Шишку з рук.
Забери! Забери, все! Все, нема. Мертвий шишкар. І шапка Назара помогла у цій битві. Дуже дякую мій. Ну і все, він мертвий, що ще робити?
Друзі, з днем шишки. І все почалось з шишки.
Вітаю вас з шишкою.
Ти його знімай.
Вітаю вас, дорогі друзі. Дякую за прекрасний день шишки. Мяу.
Відзначайте цей день 2 грудня і щастя, здоров'я вам.
Всі ми вас хочемо привітати сьогодні з Днем шишки. Давайте оплески. Все. Сьогодні вже.
Все нахуй вирубайся.
Сьогодні вже третій день шишки, який ми відмічаємо.
Да?
І буде в подальшому так же. Фільми будуть випускатись кожного року. Та заїбало. І все. Щастя, здоров'я, нахуй, багато племінників.